Цьогоріч у Чернівцях збільшили кількість територій для прибирання. Договори про надання цих послуг планують укласти з вісьмома фірмами. Скільки цьогоріч із бюджету міста виділять на прибирання та які вимоги висувались до підрядників, розповідаємо у наступному матеріалі.
У дві тисячі двадцять четвертому році за прибирання вулиць міста відповідатимуть вісім підрядників, з якими планують укласти договір. Адже, як зауважує начальник управління благоустрою, кількість територій для обслуговування цьогоріч збільшили. Натомість через воєнні дії відчувається брак кваліфікованих працівників.
До цього ми всі працювали таким чином, що поступово укрупнювали території для того, щоб було, можливо, менше гравців, більш якісних, і для того, щоб краще прибиралось місто. Але, з, на жаль, з повномасштабним вторгненням відбулася ситуація, яка призвела до того, що е, частина е, працівників, двірників е, пішли захищати нашу країну. І, відповідно, яка ситуація виникла, що не у всіх з наших попередніх підрядників, які приймали участь в прибиранні міста в утриманні, була наявна кількість працівників, та, яка потрібна.
Учасникам тендеру виставили найпростіші вимоги – це визначена кількість людей та наявність техніки для підмітання та механізованого прибирання вулиць, а також вивозу сміття, зауважує Олексій Голованов.
Тому що, по-перше, це е, робота найпростіша, вона, ми не завжди можемо вимагати, щоб був е, досвід безпосередньо е, підтверджений попередніми роками. Ну, а по-друге, знову ж таки, через те, що е, певна кількість людей була мобілізована і пішла на, безпосередньо на захист нашої країни, ми розуміли, що не у всіх компаній просто може бути цей досвід. Але з іншого боку, ми розуміли, що ми не можемо наше місто лишити неприбраним, і нам е, треба було йти на певні поступки.
Олексій Голованов каже, на прибирання вулиць виділили таку ж суму, як і минулого року.
Ну, приблизно шістдесят два мільйони. Приблизно. Так само було в тому році. І чому приблизно? Тому що зараз от якраз договори знаходяться на стадії, тобто публікації на сайті, і вже коли будуть безпосередньо опубліковані, тоді можна буде сказати точно і чітко. Насправді грошей виділили в цьому році стільки ж, скільки і в минулому році передбачили, а можливо навіть і зіграли трошки менше за рахунок тендерних процедур, за те, що е, хтось дав свою нижчу ціну заздалегідь е, нижчу, ніж було передбачено безпосередньо на сайті Прозоро.
У випадку, якщо прибирання вулиць буде неякісним або ж будуть скарги від мешканців громади, то спочатку застосовуватимуть штрафи.
Гравійні вулиці, вулиці без покриття чи ще щось.
Якщо ситуація не зміниться, то з компаніями розриватимуть договори. Ірина Задорожна, Руслан Батюк, теми дня ТВА.